Ми з Андрюхою рішили, що акумуляторна газонокосарка справляється з будь-якою задачею, і навіть на руках з дитиною можна цим е, працювати. Ви подивіться, яку траву, оце таку, дивіться, траву вона бере, ось таку вона траву бере, акумуляторна газонокосарка. Я просто в шокі, що вона реально таку траву взяла, якщо чесно говоря. Я думав, що вона там дві минути, да й все, да й вона там або задимиться, або акумулятори здохнуть. Но ні, тем не менее, дивіться, все работает, все, все прекрасно, все чудово. Ідеальний газон получается даже ось по такому, поняли? Отаке. Тут що хочеш, тут пів, сан- пів метра всякого такого каміння, яке хочеш, дивіться, ось неровність. Ось до чуть-чуть вона взяла, навіть кирпичика щесала, бачите? Ну, то есть, реально, я вам кажу, газонокосарка акумуляторна, ну це вещь, це нічим не уступає ні бензокосі, ні електро. Так що, хто хоче собі брати газонокосарку, беріть відразу акумуляторну, тому що за акумуляторну техніку реально зараз будуще. Всі контакти в шапці профілю. Є різні моделі, є різна ширина, різна потужність. Всі контакти там.